Воно емоційно і по-людськи просто, знаєте, на серці кров. Що молоді хлопці, 19-20 років, поранені, а у них ще все життя попереду. І ми радилися сьогодні вранці в уряді, що треба робити, тому що війна закінчиться, в країні буде мир. А вже сьогодні 50 тисяч хлопців є учасниками антитерористичної операції. Тисячі поранені. Багато сімей залишилося без годувальника. Тому ми сьогодні вранці прийняли рішення про створення окремої державної служби учасників АТО, ветеранів та інвалідів. Вона повинна займатися, перше, соціальне забезпечення всіх учасників АТО, в тому числі їх реєстрація. Тому що хлопці кажуть, не поставили навіть всім печатки. Друге – працевлаштування. Третє – медична реабілітація. Четверте – психологічна реабілітація. І п'яте – забезпечення житлом тих сімей, які залишились без годувальника. Щойно я мав зустріч з фракціями, і ідея, яку мав уряд, це взагалі створити міністерство у справах ветеранів. Але вони зараз же ж перед виборами почнуть торгувати, хто міністром буде. Тому для того, щоб вирішувати вже й невідкладно ці проблеми, ми створили службу, і я звертаюся до всіх з тим, щоб зробити публічний конкурс на керівника цієї служби. Це має бути людина, яка розмовляє однією мовою з всіма хлопаками, які воювали і воюють за незалежність України, який має досвід, який має репутацію, який має знання. Людина безпосередньо з тих, кого ми бачили. Друге, уряд сьогодні виділив кошти сім'ям загиблих на закупівлю квартир. Як обіцяли, ми частину квартир вже забезпечили, але зараз близько 400 сімей потребують придбання квартири. Ми через кожну обласну адміністрацію видаємо гроші на придбання. Третє, це уряд прийняв рішення про виділення грошей на протезування, тому що багато хлопців потребують протезування. У нас є наші національні виробники, які здатні забезпечити протези. Треба буде іноземців, значить будемо платити великі гроші для того, щоб було протезування за кордоном. Окремо я хочу звернутися до приватних клінік. Допоможіть в реабілітації.
Значну левову частину збору коштів для лікування за кордоном роблять волонтери. Тому частина дасть держава, частина дають люди. І сподіваюся, що приватні клініки також будуть допомагати і сім'ям, і цим хлопцям. Що стосується забезпечення. По забезпеченню. Регулярна армія і Національна гвардія забезпечені. Територіальна оборона – дуже погане забезпечення. Хоча я щойно бачив, там хлопець з Айдара був, він навпаки розповідає іншу історію. Можете до нього підійти, каже, спочатку було погано, зараз стало добре. Тому те, що стосується тероборони, то зараз буде в мене нарада з міністерством, накрутити їм хвоста і дати чортів. Мільярдні кошти ми виділяємо. Да, це добре. Ми особисто займалися Нацгвардією, Нацгвардія екіпірована номер 1. Чудово, що почала поставлятись нова техніка до Міністерства оборони і безпосередньо до регулярних військ. Але тероборона також воює. І тому неприйнятно, коли військові командири ігнорують підрозділи територіальної оборони. Кошти є, техніка є. Вони ховають кошти і техніку. Тому, власне кажучи, основне зараз завдання – це вже готуватися до того, що ми за сьогоднішніми оцінками бачимо, що близько 50 тисяч наших хлопців вже є учасниками антитерористичної операції. І тому спеціально створена Державна служба у справах ветеранів, інвалідів, учасників АТО повинна займатися і соціальною, і психологічною, і медичною реабілітацією наших хлопців.
Пане Арсенію, щодо фінансового забезпечення зарплат, хлопці жаліються, що за місяць в АТО отримали по тисячі гривень.
Чи там 8 місяців?
Що стосується фінансового забезпечення, то всі кошти, які необхідні для того, щоб заплатити, всі виділені до копійки. І зараз окремо ми розбираємося, де по якому батальйону не дійшли фінансування. Але загалом, сьогодні вранці я ще раз розглядав, скільки йде забезпечення. Ми подвоїли грошове забезпечення, і основне тепер донести його до людей. Все, що повинно бути виплачено, буде виплачено.
Розбирається прокуратура чи міністерство профільне?
Там Міністерство соціальної політики, Міністерство оборони і органи прокуратури.
Скажіть, будь ласка, не буде якийсь такий закон прописаний, бо обіцяли багатьом бійцям, що Кредит, відсотки по кредитах спишуть. Такого закон не розробляється?
Частина відсотків по кредиту вже списана разом з Національним банком ще 3 місяці тому ми пропрацювали, щоб частину відсотків по кредитам або відтермінували, або компенсували за рахунок, в тому числі працівників Національного банку України. Частина банків пішли на те, щоб реструктуризовувати і списувати відповідні проценти. Тому ми працюємо з комерційними банками з тим, щоб ті, які є учасниками антитерористичної операції, змогли не платити відсотки на час участі в антитерористичній операції. Більшість банків зголосилася. Служба у справах ветеранів і учасників АТО, в тому числі, буде займатися питаннями соціального забезпечення і роботи з банками, щоб банки йшли на зустріч нашим героям.
А з приводу підтримки сімей бійців, яких загинули, пропонують, що уряд виділить там великі суми. Це вже прописано, вирішено.
Ми щойно прийняли рішення. 2 місяці тому мною було особисто заявлено, що всі сім'ї, які втратили годувальника, де хлопці брали участь в АТО і де вони загинули за країну, кожна така сім'я отримує квартиру, якщо вони не мають відповідних житлових умов. Загалом зараз список більше 400 сімей.
Будь ласка. А оце відомство, яке буде створено, воно коли реально запрацює, де воно буде?
Я хотів, щоб ми завтра взагалі в парламенті проголосували не на рівні служби, а на рівні міністра у справах ветеранів. Але я не відчув підтримки щойно народних депутатів України. Тому знов, якщо будуть політичні торги, нехай торгуються десь на базарі.
А воно буде при кому? При Міноборони?
Ми прийняли рішення, тоді створюємо службу, уряд самостійно призначить. Чим швидше, тим краще. У нас є декілька кандидатів на керівника служби, але мені хотілося б, щоб такий керівник цієї служби був безпосередньо учасник антитерористичної операції, який там воював, який має знання, який має досвід, який має відповідну репутацію і довіру.